Доброго дня. Ну, в нас війна. Тож, давайте сходимо десь на бабок. Зараз будемо вибирати. Так. В принципі, можна сюди сходити. За Локі, я думаю. Або сюди, наче. Тут теж неприємний. Давай сюди спробуємо. Візьмемо Фергуса, візьмемо Локі. Також дамо сюди ще Сейбл, Хьогне. Так, і Вайшалі, я думаю. Хай лікує трошки. Ну і сподіваємось на наш синій камінчик в колір. Так, трійка є. Якось трохи коряво стоять, якщо чесно, ті сині. Угу. Давай спочатку зробимо, я думаю, ось так. І потім синю. А, синя трічка ще є. Робимо. Будемо копіювати бабку. Так. Все, бо на всяк випадок прожмемо. Хай буде. Ну і давайте пробувати заряджати Вайшалі на X2. Вона, правда, під заповільненням зараз. Але нічого. <clears throat> Можна, в принципі, вдарити Хьогни ось так. Трішки підбити їх ще. Так, бабка не вийшла з картини. Чудово. Ну і можна зарядити ще раз синеньких. Ось так. І Вайшалі трішки підзарядимо, ага, навіть добили Хродгара. Чудово. Так, вони якраз розблочились. Ну, давайте можна Фергуса використати. Та й можна тут скопіювати цю мати. Угу. Давай спробуємо вдарити. І ще синіх перезарядити.
Так, добре. Будемо пробувати добити. Є. Перший готовий. <clears throat> Далі. Ну, можна сюди спробувати сходити. Газельку потрібно нам взяти. Потрібно взяти і Зарнію з містрою. Хаммера і десь молодша Сейбл повинна бути, так. Ну, наче все. Поїхали. Так, а тут синього немає. І жовтого немає. Ну, погано. Це, мені здається, попахує поки розбивом. Тут комбо летить. Ну, і ще зелених куча. Ну, давай вдаримо. Синя трієчка. Зовсім трішки не вистачило, щоб добити її. Ну, спробуємо. Може, підійде ще синенький десь тут. Ну, угу, роз'їхались, але доїхали все одно. Чудово. Ну, це забагато, я думаю. Ну, звісно. Але в нас Ізарнія є. Спробуємо, якщо не заблочиться вона, молодець, то спробуємо вдарити. І давайте спробуємо, може, Сунцзяня і добити. Але ні, я думаю, не вийде в нас це, але спробуємо. Ось так вийде точно. І ще сині під'їхали. Прекрасно. Тоді будемо бити. Горіка ми не вбили, на жаль. Не хочеться його заряджати. Але, в принципі, давай, нічого страшного. Зараз зарядимо газельку і зараз будемо... Скільки тут ще в картині буде? Два ходи, окей. Головне, щоб Сейбл не вбили мені. Ага, все, ми повернулися якраз, газелька вчасно.
Синіх можемо перезарядити. Давай бити, в принципі. І перезаряджаємо синеньких своїх. Угу. Я думаю, зараз під газелькою ще ми зробимо прорізку від хаммера. Угу. Поновимо ефект. Б'ємо із армією спочатку. По 2000 лупить нормально. Так, є. Перезаряджаємо синіх і закінчуємо бій. Є. Нормально по 2000. Гатить. Далі. Можна спробувати ще одну бабку забрати. В принципі, можна сюди спробувати сходити. Або ні, сюди може краще. Дві молі, дуля, брамбл, ну да, важко буде. Можливо, тою командою, що я хочу, може не вийти. Давай сюди сходимо тою командою. Так, Сунцзянь, Персей. Давай Слізмір, Блоссом та Астрід. Так. Хоча ні, давай спробуємо трошки по-іншому. Астрід сюди, а Блоссом сюди. Угу. Ну, поїхали. Що у нас тут по полю? Не дуже. Потрібно десь синіх знайти. Давай спочатку ось тут пошукаємо, може тут десь буде ще. Ні. І летить багато комбо. І тут синього немає, на жаль. Спробуємо ще раз. Синій роз'їхався і ще один доїхав. Ми просто не встигнемо слізьми розрядити свого. Угу. Зараз бабка буде нас відправляти в картину.
Ну тоді хай відправляє. Будемо зараз зривати зелену морду. Там четвірка складеться. Давай. Будемо пробувати бити в неї. Може, хто повиходить з картин. Бо вони зараз будуть мене тут хоронити, я думаю. Тільки, Слізмір та Персей вийшли. Бабку ми добили. Але зараз і нас доб'ють тут. Угу. Зараз буде хіл. Це забагато. Поїхало. Скільки ще ходів? Два ходи і три ходи. Давай обережно будемо в пустоту прокидувати. Угу. Обережно вийшло, так? Ну, ось наше таке комбо поїхало. Ну, взагалі тришак якийсь. Угу. Так, погано. Що розбилося? Давайте сходимо поки сюди спробуємо. Так. А ну, що тут у нас? Давай червоними. Лікуя візьмемо, Раста, Біловульфа, Дулю. І Руверта взяти може. Понавішувати на них паразитів, якщо це вдасться нам. Погано, що можуть... А хоча ні, нормально. Ми ж, я сподіваюся, будемо під щитами дулі. Тож поїхали. Ну, є зарядка червоних, давай її зробимо. Ага. Тепер давай будемо в центрі бити. Раз, два. Нормально. Давай доб'ємо цього дунера і зарядимо дулю. Є. Є перезарядка в нас червоних ще раз. Тож поїхали. Тепер прибивати будемо цей фланг. Хто залишився? Давайте доб'ємо. Є. Ну, то добре. Каміння одразу дали. То нормально.
Можна, в принципі, ще на Хродгара сходити. Та якщо дуля ультане, то буде погано, але давай спробуємо все ж таки. Візьмемо сюди фавнів, щоб ману не різали. Візьмемо розу, звичайно, Колю. І думаю, ще кого. А ну, що тут у нас? Ну, в принципі, тут і Окана непогано, і Десмонд буде непогано. Можливо, взагалі тут таунт краще взяти. До речі, теж непогана думка. Давайте візьмемо таунта. В неї ульта прикольна. Сподіваюсь, це нам допоможе. Поїхали. Раптом в нас тут полетить комбо, та й щоб не заповільнили одразу всіх. Є в нас дві трійки зелені. Давай їх складати одразу. Так, і жовта трієчка під'їхала. Ну, ось Хродгар зарядився, і з нас ще лисичка вкрала таунт, чи що. Добре, давай, все одно будемо бити. Бити будемо отак от прям в неї. Сподіваюсь, доб'ємо зараз лисичку. Повинні забирати ж так. Давай зробимо зелену трієчку. І ще зелена доїхала. Чудово. Тепер спроба прибрати дулю з нашого шляху. Є. Давайте б'ємо. Пошукаємо жовтих ще. Угу. Да, знайшли зелених. Ну, непогано. Непогано. Ну, давайте ще почекаємо. Можливо, потрібно добив свій добити. Бо розбиви свої повинні забирати. Добре, повернусь за кілька секунд. Так, ну давайте сходимо на такого сопа. Цікаво, вайшалі по центру. Візьмемо Віку. Візьмемо сюди Гаврикарка. І центр візьмемо Хрейдмар, Анубіс та Гастіль. Ось так. Ну, поїхали.
Так, що у нас по поляні? Є фіоли. Давай зробимо цей хід спочатку. Сподівався, що може жовтий кристал вийде, але ні. І можна. Угу, стіль не зарядиться. Наступним ходом зарядимо. Давай трійку сюди. Так, ну вейшалі можна було б і добити, якщо чесно. На X1 вона відхилила тільки. Окей. Добре. Заповільнила нас. Ми зробимо, поставимо сюди мітку. Хай він засне. І давайте вдаримо Хрейдмар. Так. Окей. Тепер лікуватися поки, думаю, не будемо. Пошукаємо фіол. Угу. В принципі, є трієчка сюди в цього слимака. Окей. Вони там від травління теж помирають. Ми перезарядимо фіол. Угу. Чудово. І будемо тут добивати. Ага, не помітив, що вона була заповільнена. Погано. Будемо чекати, поки розбудять тепер. Так би можна було вже і завершити бій, але ми трохи потягнемо ще кота за одне місце. Відродження. Ну, веселіше. Поїхали. Є. Готово. Так, і того, що ми набрали тут? Набрали ми 285. Ну, шкода за цей розбивчик. Добре. Тоді до нових зустрічей. Всім гарного дня. До побачення. Хай щастить. Підписка, лайк вітається. Ну і давайте подивимось нагороди за перемогу. Так, що у нас? О, альфа. Прекрасно. Чудово, давно не падало за перемогу альфа. Це вже дев'ята. І буду скоро думати, кого ще зламати. Всім дякую за увагу. До побачення.